А зараз про це та інше детальніше. Від вирішення економічних проблем залежить і розвиток всієї країни, і окремого регіону, і кожного українця. В нашій області останнім часом зроблено чимало щодо якісного реформування різних галузей. Але належить зробити ще більше. Цією метою Херсонська обласна державна адміністрація провела засідання обласного комітету з економічних реформ.
На порядку денному два питання. Спочатку обговорили перспективи реформування сфери енергозабезпечення, енергоефективності та енергозбереження в Херсонській області. Головна мета такого засідання – об'єднати зусилля всіх гілок виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та громади задля розвитку Херсонщини. Наш край має необмежені можливості, які стимулюють інвесторів вкладати кошти на розбудову того чи іншого проєкту. Життя громади Херсонської області неможливо без вирішення проблем енергоефективності у житлово-комунальному секторі.
Україні треба шукати альтернативні види енергії. А вони є. Тим паче на Херсонщині ми говорили, я завжди приводив приклад, пам'ятаю дві тисячі десятий рік, коли ми чуть не за руку всіх інвесторів брали і заводили, щоб заходили на Херсонщині. Чи вітровою енергетикою займалися, чи сонячною, чи які-то другі напрямки. То сьогодні у нас вже є конкуренція між інвесторами. Уже заходять самі інвестори, готові вкладати сьогодні кошти, готові розвивати. Тому ми вже повинні чітко визначатися, де чіткий інвестор, а де просто люди, які, е, хочуть застолбити участки, а потім продавати тими пла-, стартовими площадками для того, щоб в подальшому кому-то перепродати.
Щорічно область споживає в середньому електроенергії два з половиною мільярди кіловат-годин. Як показує структура цього споживання, то на промисловість припадає тринадцять відсотків від загального електроспоживання області, на будівництво один відсоток, на транспорт три відсотки, на сільське господарство п'ятнадцять відсотків, а от на комунальне побутове господарство дев'ятнадцять відсотків та на населення сорок шість відсотків.
Наша область является аграрной, и примерно два с половиной миллиона тонн собирается у нас э, сельскохозяйственных культур, что дает возможность работать в этом направлении и делать замещение твердого или условного топлива, или же газозамещение. Это даст нам на сегодняшний день лидерство на Украине, потому что такой уникальной области сегодня нет на Украине, и над этим сегодня работают в Херсонской области, поверьте, и работаем очень плотно. Я думаю, что программа в ближайшие месяцы будет на выходе, и она будет адаптирована настолько Херсонской области, что, я думаю, через год, через два области заговорят совершенно другие фразы. Не нужно нам будет увеличение строительства газовых мереж и так далее.
Друге питання порядку денного – організація роботи обласного комітету економічних реформ у дві тисячі дванадцятому році для розв'язання проблем, визначення пріоритетів розвитку регіону та забезпечення якісного рівня життя людей.
На сьогоднішній день поступають дещо оновлені від управлінь пропозиції до цього плану дій. Він сьогодні зверстаний, є от в такому вигляді. І ми маємо з вами До шостого лютого доопрацювати цей проект. До десятого лютого ми маємо його узгодити за, там, за п'ять днів з відповідальним секретарем Комітету економічних реформ Акімовою і до п'ятнадцятого розглянути на черговому засіданні Регіонального комітету економічних реформ і затвердити. Така вимога е, Комітету з економічних реформ при президентові України.